Скільки у вас буде коштувати, ну, вирвати зуб мудрості? двісті вісімдесят євро? І це без сексу? Це... Бля, це дуже дорого. І це ж дуже швидка процедура, да? За п'ять хвилин робиться. Але вашому чоловіку чотири тисячі гривень. Тобто, якщо я одружитись на вас, то за чотири тисячі гривень можна зробити зуби. Ви знаєте, дітей зараз не можна напружувати, особисті кордони, там щось не можна бити їх навіть. Ви знали це? Ви... <laughs> Навіть що, кричати не можна? Ех, пройшли ті часи, да? Пройшли. Тільки ми відпизжені, наше покоління, бляха. Я...
Коли в магазині істерика, дитину не, не,
Не можна чіпати. А що робить? Просто хай лежить собі, загорає?
Так, і інші батьки тільки співчувають.
Блін, я ще та людина, котра дуже, ну, знаєте, я дуже, як сказати це слово, я дуже, агре-, ну, агрес-, агресія якась з'являється через те, що зайвий к-, крик, галас. Я не знаю, може є такі люди, котрі через галас напружуються. Є такі люди через галас? А, дуже багато людей. Ну ви сильно не аплодуйте тоді, тому що ми зараз всі агресувати почнемо. Я... А я ще, знаєте, я абсолютно не вмів ніколи не, ну, скидати цей стрес. Я пам'ятаю, що в дитинстві я кожен раз, коли мене напружували, я починав дрочити, поэтому я... <laughs> Це в ваших інтересах зараз сильно не аплодувати, тому що я, <laughs> я зірвусь. Або в ваших інтересах, я не знаю, який настрій сьогодні. Так, повернемось до вас. Е, все, відійшли від цього. Так, стендап, ви дивились. Може, знаєте якогось українського коміка, хоч одного, будь-якого.
Ну, коміків взагалі багато.
Ну, давайте хоч одного. Ім'я.
Квартал там.
дев'яносто п'ятий квартал, ладно, все, давайте не будемо. Я... Все, не будемо, тому що зараз скажете, Зеленський комік, це розлетиться, нахер воно не треба. Я...
Але ж він комік.
Але ж він комік. Все, добре, що ми це все записуємо. Я... Потім кенселинг через це буде. Щас Притулу ще згадаємо, що він теж комік. Ми щас підемо по цьому. Добре, а ти що Зеленського ви отримували?
Так.
Так, ви так щаслива цьому. Супер, витратили якось?
Опалення дуже.
Опалення.
Місто Кривий Ріг там дуже дорого.
Місто Кривий Ріг дуже дорого? А ви в Київ надовго приїхали?
У мене в подруги день народження було, ми
Ой, вітаю вас з днем народження. А коли було день народження? Восьмого. Фу, мені восени почулось, я думаю, <laughs> трошки затримались. Восьмого. Як відсвяткували?
чудово.
Чудово, це як? Напились?
Вони напились, я не п'ю.
А ти не п'єш. <laughs> Тому вони чудово, а ти страждала. Ти... Так, добре. Ти приїхала на, на скільки плануєш?
Завтра додому.
Поки комуналку там не треба платити, бо взимку дорого, ти така.
Іде, та
Опалення само по собі йде, блін, да, це, звісно. Ну, тисячу вже хорошо. Але ви питали у неї, скільки вона платить за комуналку? Це ж її тисяча, каже. Бо в Києві, ну, чуть-чуть дорожче, якщо, ну, я просто людина з Запоріжжя, я переїхав в Київ, і я бачу тут ціни, ну, це пі***ць, мене наїбуть на кожному кутку, але, можливо, не наїбуть, я не знаю. Ну, стоматологи точно наїбуть, я впевнений в цьому, я...
Вибач, відволіку на п'ять секунд. По статистиці вісімдесят три відсотки людей забувають поставити лайк чи підписатись. Тож я тут просто, щоб натякнути. Все, гарного перегляду далі.
А є стоматологи в залі взагалі, люди? Стоматологи? Добрий вечір. Як вас звати?
Оля. А ви стоматолог-хірург чи стоматолог який? Ортодонт. Ви, е, ну, коротше, вправляєте щелепу, як треба. Рівняєте зуби. Я знаю, це мені дуже це треба. Я... А де ви працюєте? У вас фріланс стоматолог? Чи? А, не працюють на одному місці стоматологи? Я такого не чув. А чому? Тому що приїдуть вибивати гроші назад, чи що? Ну да, да. Я, ну насправді це ж стереотип, правильно, що стоматологи дуже багаті, тому що ви дуже багато грошей вкладаєте в навчання. Блять, я намагався її викрутити, вона така, о, да. <laughs> Да, думайте так. Скільки у вас буде коштувати, ну, вирвати зуб мудрості? двісті вісімдесят євро? І це без сексу? Це... Бля, це дуже дорого. І це ж дуже швидка процедура, да? За п'ять хвилин робиться. Але вашому чоловіку чотири тисячі гривень. Тобто, якщо я одружитись на вас, то за чотири тисячі гривень можна зробити зуби. А, до чоловіка вашого. Бо він вибиває, я так розумію. А просто номер дали? Отак працює реклама? Ну добре, це ще й на відео записалося. Вам дуже зручно. Ви... Так, а ти з ким сьогодні прийшов? З дівчиною, як звати? В смислі, б***ь? Там отаке було одразу. З жінкою, ти що тут вирішив? Так, з жінкою, ви одружені? Не розписані, але, блядь, він вже на гачку. Він... Я його тримаю вже. А скільки ви разом? Сім років, чувак, да, тут вже піздець. Я... Колечко вже є. На пальці? Я... Зараз розвинені часи, треба питати, де саме, я тому краще спитаю. На пальці, все, хорошо. Вибачте, <laughs> вибачте. Так, добре, сім років. А коли зробив пропозицію? Чи вона сама <laughs> вирішила? Така, блядь, сім років, чувак, іди на. В минулому році. Десь влітку. Восени. Тобто, ну, от, буквально три місяці, чотири назад. В позаминулому, бля, проїбалась, вона така, так це вісім років вже, це... Ти сім років, сім років, значить, зустрічався, зараз є пропозиція, це десь ще сім років чекати, поки одружитесь офіційно. Дуже погана відповідь, чувак. <laughs> Плюс-мінус, плюс-мінус, каже я. Так, добре, ви вже говорите про майбутнє, там про дітей, щось таке, да? Яких дітей? Все, ви child-free, да?
Ну, не зовсім, але...
Але поки... А скільки вам років, якщо не секрет? двадцять сім, ви дуже гарно виглядаєте. Але в мене і зір хуйовий, так що я, я в цілому така людина, що... Все, ні, правда, в мене дуже поганий зір, я там з людьми просто з п'ятнишками спілкуюся, якщо що, я такий, ну, десь на помацки буду розумітись. Так, сім років разом, клас, ви розходились? Так, розходились на півтора, але ви такі, ну це півтора теж зарахуємо, ти в загальний залік. Це, це так було. Так, ви зрозуміли, що навколо одні долбойоби і повернулись один до одного, правильно?
А люди зазвичай такі просто отак виходять з стосунки і такі навколо одні довбойоби, нахуй стосунки в цілому. Є такі люди, котрі не в стосунках. Поаплодуйте, люди не в стосунках. Так, окей. Е, давайте оплески цьому столику. Дякую вам за спілкування. Щас поспілкуємось з вами. Ви не в стосунках, але ти сидиш з кимось.
Одногрупниця.
Одногрупниця. Добре. Одногрупниця, у вас є хлопець?
Немає.
І у тебе нема дівчини. Щось не складається. Або складається, але ви не розумієте. Але, ну, добре, окей, одногрупниця, скільки ви разом вже? Е, знайомі. Знайомі. <laughs> Вибачте за спойлер.
Десь третій рік.
Третій рік знайомі.
Ще з школи знайомі.
І разом поступили.
І разом поступили.
А школи скільки знайомі були?
Дев'ятого класу.
Ну, коротше, років п'ять. Ну, я зрозумів, що ти не на математичний пішов, ти такий з дев'ятого, там потім.
Математично.
А математичному? То так заїбався <laughs> рахувати оці цифри один, два, три взагалі не рахую я. Там занадто вже інші. Так, добре, ви, вже, ви в років п'ять вже знайомі. Там вже через два роки пропозицію треба робити. Я... <laughs> Так, добре, п'ять років знайомі. Ви часто гуляєте разом, тусите?
Ну, таке рік.
Таке рідко. Добре. Ти взагалі знайомишся з дівчатами? Чи зараз ні?
Зараз
Ти розумієш, до чого я веду я? <laughs> Можливо, є причина, чому ні.
не везе.
<laughs> Там дівчина в цей момент просто сидить така, що відбувається, блядь, я... Це заказуха чи що, блядь? <laughs> Що за розгон пішов, що таке? Добре, ти вчишся на кого?
Реабілітолог.
Реабілітолог. Вау, це крута професія, давайте оплески, реабілітолог. Ні, таксист теж заїб, все хорошо, я не хочу, щоб я сів до нього, він такий, ну сука, блядь. <laughs> Зараз до реабілітолога їдеш, понятно, блядь? Реабілітолог. Чому ти вирішив саме цю професію обрати?
Бо мені нравляться дві речі в цьому світі: масаж і зал.
Масаж і зал. Дроч-салон? <laughs> Все, що я кажу. Так, добре. І ти теж навчаєшся на реабілітолога. Тобто дуже зручно можна робити один одному масаж. Я <laughs> на цей розрахунок, на сьогоднішній вечір, да?
На цей розрахунок.
<laughs> А скільки тобі років?
А вісімнадцять.
вісімнадцять. А, ну ти в стосунках ще й не був, як, ну, типу, довгих.
Можна сказати, що ні.
Можна сказати, що ні, я... Я взагалі не займаний, понятно, блядь, я... <laughs> Ця розочка, блядь, не для всіх, понятно, я... Мама не для того ростила. <laughs> Так, добрий вечір, як вас звати?
Катерина.
Катерина, вас? Влад. А, ви разом? Вважаєте так? Ви знайшли в Тіндері один одного? Реально? Клас, офігеть, давайте оплески, у нас є люди з Тіндера, клас, я хотів цього. Так, а давно ви познайомились? Сьогодні?
Перший раз бачу.
Не дуже давно я. <laughs> Я хотів щось скинути, вона сказала, та при зустрічі покажеш, блядь. <laughs> Тіндер, додаток прикольний, радиш.
Не.
Чому? Довго шукав?
Багато часу теж.
Багато часу витрачаєш? А ким ти працюєш?
Менеджер в ай ті.
Менеджер в ай ті. Ну, але в цілому можна під час роботи і посвайпати, <laughs> правильно? Так, історія про Тіндер, тому що, ну, вона пов'язана з Тіндером. Е, Коротше, недавно я питаю людей, чи є одружені в залі. Давайте у вас спитаю, чи є одружені в залі? Е, в Дії, котрі одружились, є такі люди? Все, всі адекватні, слава Богу, я <laughs> дякую вам, дуже дякую. Тому що у мене була ситуація, де я питаю людей, чи є люди, котрі одружились в Дії. І одна жінка дуже гучно аплодує. Я такий, вау, ви одружились, вітаю вас. Вона каже, ні. Але я вже тричі подавала заявку. Я такий, тобто ти подаєш заявку, він відмовляє, ти кидаєш ще раз. Вона така, ні, це були три різних чоловіки. Кажу, жіночка, це не Тіндер, бляха, ви що робите? Я... І дуже дякую, що в Дії нема цієї преміум підписки, де ти не зможеш відмовитись. Я дуже не хотілося би так одружитись.
Поки все, дякую за перегляд. Не забудь поставити лайк, написати коментар та підписатись, бо саме ти заохочуєш мене робити ще більше відео.